Ми знаємо, що їх це цифри озвучені, офіційні, їх там понад 100 тисяч хлопців СЗЧ. Я дуже багато знаю своїх друзів, побратимів, бойових, просто мега-мега бойових хлопців, які там ніколи не мали ні страху, нічого, йшли, воювали, але вони йшли в СЗЧ. Чого? Причини різні. В основному такі, що хлопці втрачають здоров'я, мають висновки лікарських комісій. Про колись була обмежена придатність, зараз придатність для служби в тилових. Тобто військово-лікарська комісія встановлює статус, що ти можеш служити в тиловій частині, в частині забезпечення або в ТЦК СП. І йде затримки переведень. Людина, ну, справді не може витримати то навантаження. Там, чи по хребту там є питання, там ж навантаження велике, типу бронік брати, взяти це, взяти БК якесь, йти по посадках чи по цьому перенести, ну а ти фізично не можеш це зробити. І підводиш і ту групу бойову, яку ти виходиш, і це, і люди не витримують, кажуть, ну, в мене ще є статус, ну місяць чекає, два чекає, <laughs> півроку чекає, да переведіть мене, будь ласка, я готовий продовжувати служити, ну там за 10 кілометрів в логістиці, ремонтувати техніку, допомагати, ну тобто я не робиться цього. Є такі причини, є причини, на жаль, відсутності ротації, але ну, нікому не легко. Є різні випадки, є справді, що тікають, лишають. Тобто тут не можна всіх під одну гребінку гребсти.